Безхатченків працевлаштовують. Роботу для людей без постійного місця проживання шукають працівники міського будинку тимчасового перебування. Тут не лише забезпечують нічліг, надають тимчасову реєстрацію, а й намагаються роз'яснити безпритульним, наскільки важливо мати роботу. Соціальні працівники вивчають життєве становище кожної людини, яка до них звертається. Вони уже звикли до того, що безпритульні часто уникають працевлаштування. Якщо ж людина хоче працювати, їй обов'язково знайдуть робоче місце. Втім, вакансії для безхатченків – це здебільшого некваліфіковані роботи.
Є такі, що працюють, є такі, що збирають бутилки, збирають макулатуру. Наш заклад, в принципі, старається допомогти їм з роботою. Ми працюємо з міським центром зайнятості, і от вони нам постійно десь якісь вакансії є, вони нам телефонують, і ми стараємося якось влаштувати їх на роботу, ну, щоб мали за що, за що жити люди.
Це є некваліфіковані робітники. Це е, на парковку, парковщиком, це є двірники. Ну, самі розумієте, що таких людей не дуже хочуть брати зараз на високі посади. Ну і ми стараємося працевлаштувати їх, даємо направлення на, на ту чи іншу фірму, там, котра подала свої вакансії вільні. І людина йде і приймають.
У кожного безпритульного своя драматична історія життя. Йосип Пташник – дипломований лікар. Колись у нього були і дружина, і власне житло. Тепер він змушений жити у будинку тимчасового перебування. Вважає, що про лікарську практику йому можна лише мріяти. Наразі він безробітний. Якщо запропонують роботу, береться за все. Гірше, каже безпритульний, коли безхатченки втрачають усі моральні принципи, живуть у підвалах і відмовляються працювати.
Я закінчив у Івано-Франківській, тоді називався Івано-Франківський державний медичний інститут. Це був у сімдесят третьому році. Працював лікарем. Ну і так склалися обставини, що я був змушений поїхати на заробітки. І після заробітків, ви, мені вам говорити, ви самі знаєте, що зараз аби е, влаштуватися заново, треба дати взятку. Я правду говорю. Так як я не маю, я залишився без основної, основної своєї роботи.
Вакансії для безпритульних міський центр зайнятості надає один раз на місяць. До прикладу, нещодавно місцевим безхатченкам запропонували роботу паркувальника, двірника та вантажника. Галина Гордашко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.